Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний видеорегистратор з вбудованим радар-детектором від компанії Playme, модель Lite. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині знаходиться сам видеорегистратор з радар-детектором. Корпус повністю з пластику. Кут огляду основної камери, як заявляє виробник, сто сорок шість градусів. Видеорегистратор з роздільною здатністю Full ейч ді максимальною. Є дисплей доволі таки масивний, кнопки управління. З лівої сторони у нас роз'єм для живлення дванадцять вольт, слот під карти пам'яті microSD до шістдесяти чотирьох гігабайт підтримується, і також роз'єм міні-ю ес бі для живлення. Також в комплекті у нас знаходиться кріплення на присосці пластикове, провід живлення під'єднується в прикурювачі дванадцять вольт зі збереженням самого прикурювача. Бачимо, він дублюється в адаптері, що дуже зручно. Інструкція, гарантійний талон також в комплекті присутні. Є також два запобіжника додаткові.